Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Ось на ділянці своїй з кавуном. Верніше там, де був кавун. Малина. Люди вибирають малину. А ми вже розпочали роботу над зняття плівки. Скажу відразу, ця робота не з легких. Я не думав, що так буде тяжко її збирати. Причина в тому, що по версі пішло зілля, це перше. Друге, на плівці багато насипано піску. Коли ми дискували міжряддя, верніше проходили культиватором, багато накидали піску на плівку, присипали її. І зараз її витягувати оттуда дуже важко. Ось бачите, як воно виходить. Витягуємо. Багато піску на плівці, дуже тяжко. Такий у нас процес по зняттю плівки. Ось. Потрібно виривати цю вудину, тоді якось плівка знімається. Добре те, що ще якісна якась плівка попалась. Вона не розклалася від сонця. Тому що буває така плівка, що ти тільки її візьмеш, а вона вже розсипається. А це, як бачите, ось тянеться, і це великий плюс для нас, що вона не так рветься і нам трошки полегшує роботу. Але все рівно залишається деяка в землі, то ми краї підриваємо сапочкою і витягуємо. Якщо вона далі не йде, то ми її підкопуємо. Ось такий процес. Нелегкий, але потрібно робити. Потрібно буде на наступний рік якось старатися, щоб менш було накидалось на плівку. Ось. Будемо проходити. Я думаю, що як для мене одного, ну і з сином, ця робота буде не на один день, тому що тут не поспішиш, потрібно ретельно виймати плівку, щоб вона не залишалася в землі, тому що плівка, вона така річ, що не розкладається і воно довго-довго лежить в землі на одному місці. Ось. Будемо проходити якось зараз одного радочка далі, другого, ну і скільки встигнемо. Потім будемо змотувати нашою капельною стрічку.
Ось там нова капельна стрічка лежить. Я думаю, що ми її вже використаємо на наступний рік під малину. Ось, а на кавун вже будемо стелити новеньку. Що ж, працюємо, знімаємо плівку. Десь буквально пару годин і три рядки ми зірвали наші плівки. Ось такі дві громади ми назбирали. Важкувато, звісно, знімається, але з допомогою сапочки там по краях, як де рветься, то ми підкопуємо і витягуємо. Стараємося всі такі маленькі кусочки збирати, щоб не лишалися по полю. Зірвали три рядки ось. Зараз включили каплю. Прочистимо нашу каплю. Так повідкривали скрізь. Ось. Прочистимо і будемо змотувати. Ця капля піде в нас на наступний рік під малину. Вона ще непогана. Як бачите, ось
мітерки не позабивані.
На перший рік ще вона послужить на малині років два, я думаю, вона має ще прослужити. Залишилось нас ще 5 рядів на цій ділянці, а за дорогою там і ще, напевне, 6, і скільки рядів, я вже не пам'ятаю. Будемо покрошки працювати і зривати плівочку, підготовляти поле для посіву. Про підготовку поля до наступного врожаю нашого баштана ми будемо все ретельно знімати та показувати відео, так як ми робили у минулому році. У нас є на каналі відео, як ми цю ділянку підготовляли, як ми вносили добриво осіннє, так як оброблювали гербіцидом і так далі. Ми все показували на своєму каналі з самого початку. Ось так і ми будемо робити у цьому році. Так що підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.